15 членів, що дозволяє розпочати повноцінну роботу. Відповідно до статей 106 та 5 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статей 21, 23 Регламенту Хмельницької обласної ради та враховуючи звернення керівників депутатських фракцій Хмельницької обласної ради та депутатського корпусу від 24 лютого 2025 року мною скликано 24-ту позачергову сесію обласної ради. На розгляд винесено одне питання. Переходимо до розгляду питання. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Проєкт рішення та текст звернення вам було розіслано на електронні скриньки та роздано на засіданні постійних комісій. Постійна комісія з питань держави та фінансів рекомендує назву проєкту рішення викласти в такій редакції. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України Володимира Зеленського. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії рекомендує внести зміни до проекту звернення, зокрема, у абзаці 3 слово «вулиця» замінити на слово «відбулося». У абзаці 5 вислів коричневої чуми замінити на слово «фашизм». Колеги, ці пропозиції буду ставити на голосування окремо на пленарному засіданні. Тобто звернути увагу на це за основу, потім висновки комісії буду ставити окремо на голосування. То зараз їх на засіданні не ставлю, отже ставлю одне питання порядку денного позачергової сесії Хмельницької обласної ради щодо включення питання звернення до Президента України Володимира Зеленського щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ставлю на голосування. Дякую. Тоді зустрічаємося в сесійній залі. Так?